За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вогонь і вода – дві стихії, що заправляють балом у столиці на вулиці Грушевського. Вночі тут горіли автобуси, а вже вдень вулиця перетворилася фактично на каток. На землю весь час лилася вода з шлангу, що був за колоною беркутівців. Мітингувальники стверджують, що міліція робить це для того, аби ускладнити пересування людей, адже мороз перетворює воду, що розливається вулицею, у суцільну ковзанку. Почалося все в неділю. Міліціонери не пропустили мітингарів, що колоною хотіли пройти до Верховної Ради. Спочатку все було спокійно, потім з'явилися люди з кийками, які спочатку стукали ними по землі. Міліція у відповідь почала жбурляти у натовп димові гранати, а далі почався хаос. У результаті нічних сутичок постраждали сотні мітингувальників та понад шість десятків силовиків. Одному з активістів лікарі ампутували кисть руки, кілька людей втратили очі. Свою участь у подіях на вулиці Грушевського визнало об'єднання «Правий сектор». Його представники пояснюють свої дії обов'язком захистити людей від дій влади. Вже другий день сутички між міліціонерами та мітингарями не вщухають. В день понеділка на полі бою зібралося кілька тисяч активістів. Люди купчилися біля обгорілих автобусів і постійно стукали по бочках, щоб нагнати страху на своїх супротивників. Силовики та протестувальники по різні боки Крижаного озера. Як і напередодні, у бік міліціянтів летіли димові шашки, шматки бруківки та коктейлі Молотова. У відповідь силовики знову і знову закидали натовп звуковими та димовими гранатами. Тим часом на дахах будинків навколо людського зібрання помітили бійців, схожих на снайперів. Зверху всі події видно як на долоні. Чи справді зверху засіли стрільці, чи це спостерігачі силовиків, на час написання цього сюжету не з'ясувалося. Активність київських мітингарів викликала реакцію у регіонах. У Львові, Одесі та Рівному люди автівками блокували військові частини та частини спецпідрозділу «Беркут», аби не пропустити можливу підмогу силовикам до Києва. За блокування військових частин у Львові міліція вже розпочала кримінальне провадження. Тим часом боротьба криги та полум'я на вулиці Грушевського у столиці триває.